Вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку невеличку, але все ж таки перемогу в нашому інфопросторі. І це пов'язано з грою Call of Duty Modern Warfare друга частина. Це дуже популярна гра по всьому світу, і в неї грають мільйони гравців. І що було зроблено в попередньому оновленні цієї гри? Вони додали російський прапор та російські емблеми, що, звісно, дуже сильно порадувало різних прихильників тимчасово існуючого непорозуміння Росії, ватників, зетників та іншої наволочі. І в той же самий час компанія не додала українських прапорів і українських емблем. І це, звісно, викликало логічне запитання: чому? Як додали одні, то що не можете додати інші? І не просто якісь одні, знаєте, якоїсь там країни, взагалі, яка просто собі робить те, що вона робить, розвивається, а країна, яка хоче буквально знищити всю планету, весь цивілізований світ. Вони додають її прапор. І дякуючи розголосу даної новини, багато гравців, багато українців дізналися про це. Та й не тільки українців, а інших гравців, які підтримують Україну з різних куточків світу. І дякуючи відео, яке я побачив на каналі Oldboy, тобто це український оглядач ігроновин, і також, ну, ігри пов'язані з політикою, хто б що не казав, ігри — це також є політика. І все це пов'язано в сукупності, і була така порада: напишіть та відмітьте їх в Твіттері, щоб вони відповіли. І я зробив так, я виконав те, що в моїх силах, і таких гравців, людей були тисячі, що і дало сигнал: ага, треба видалити російський прапор. Якщо б не це, вони продовжували це робити та продовжували б насолоджуватися тим, що там бігають ті ватники і ліплять собі прапори. Тобто, розумієте, корпорації, коли вона розуміє, що вона буде не заробляти, а втрачати гроші, тому що ігру почнуть бойкотувати та взагалі пускати ниже плінтуса, то там зразу включається логіка, включається здоровий глузд, що ось так не треба робити, це не дуже добре. Ось такі ось новини. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, все є та буде Україна!